Настю, чуєш мене?
Чую.
Скажи мені, будь ласка, де ти зараз перебуваєш? Під Верховною Радою чи... Е...
Дивися, я у Верховній Раді, але можу тобі, якщо щось буде видно, зараз хвилинку. Ну от, ми стоїмо біля вікна всі і підглядаємо. Е, блін, як же ж це показати? Ну, підглядаємо, як там палають шини, насправді, але бачимо, що люди вже розходяться зараз. Зараз вам спробую показати, як палають шини, як це виглядає з того боку, принаймні. Ось, ось так, бачите?
Ага, так, так, бачимо.
Але, бачите, люди вже, ну, розходяться, включили їм тут воїни Свята Ляпіса Трубецького, Єгор Соболєв радіє. Він дуже сильно, от він там на, на машині автомайдану стоїть зверху. Сильно е, радів з того приводу, що прийняли е, цей закон про очищення влади, який ми всі знаємо як закон про люстрацію. І, власне, тут зібрались прихильники під радою партії «Воля», до якої належить Єгор. І, власне, вони мітингували кілька місяців, якщо я не помиляюся, за те, щоб цей закон таки був прийнятий. Ви, мабуть, всі бачили, як це приймалося. Три рази в першому читанні, потім поверталися, потім в другому три рази. Не вистачало голосів. Ну, як ми подивилися, то цих двісті тридцять один голос за закон про люстрацію – це все ж таки, ну, таке традиційне для депутатів кнопкодавство, бо голосів не вистачало. Ми бачили, як кілька, от все ж таки кілька депутатів натискали на дві кнопки. Зараз вам покажу, а дехто на три. Бачите, пожежники вже приїхали і гасять пожежу, власне, тут. Ну, пожежу шини запалили. І люди потрохи, насправді, розходяться. Принаймні, з цієї... Реально ми не бачимо, що ось там на вулиці Грушевського з того боку туди теж пішли, бачу, люди. Тобто там також щось відбувається. І щодо люстрації, ну так, от вийшло таке кнопкодавство, але все ж таки закон прийняли, Єгор дуже радіє, і всі ті, хто за нього довго вболівав також, але далі депутатам вже голосів, зрозуміло, не вистачало на інші антикорупційні закони, просто фізично не було вже депутатів в Раді, і вирішили закрити засідання. Коли буде наступне, пан Турчинов не сказав, і поки що ми не зрозуміли, коли буде наступне засідання Ради. Ось так.
Настю, а кнопкодавів люструють?
А, над... <laughs> да, надіюсь, кнопкодавів, які голосували за люстрацію, теж люструють. Ну, є фотографії, насправді, я вже бачила, як фотографи там сфотографували всіх, хто натискав на кілька кнопок, так що, ну, надіюсь, їх люструють. Закон один для всіх, напевно, за це депутати борються, я надіюсь. Ну, пан Турчинов дуже гарно там їх мотивував, але тим не менше, ну, просто не вистачало людей в Раді. Вечірнє засідання традиційно для депутатів це складно, ми всі це знаємо. Надіємося, інша рада буде вже іншою. Але якоїсь такої, от багато тут я читала в соцмережах, взагалі з журналістами тут перемовляли, що робити щодо цих ранішніх, так, законів на закритому засіданні президента.
що треба також кудись виходити. Ну, насправді немає такого, як я бачу, якогось руху, так, активістів, чи просто щоб люди збирались тут на вечір. Я цього не бачу. Багато хто йде з журналістів сюди на пам'ять Георгія Гонгадзе загиблого, так, вшановувати пам'ять на шосту вечора, але якихось таких рухів, дій щодо протестів проти цих законів я, ми тут не бачимо. Ось так.
Зрозуміло, я знаю, що закликали сьогодні людей прийти на вшанування пам'яті Георгія Гонгадзе, оскільки туди збирався прийти президент і йому подякувати за ці законопроекти, ем, проголосовані в закритому режимі. Скажи, будь ласка, а може ти знаєш, чим викликана така підтримка з боку партії регіонів законопроекту про люстрацію? Оскільки, я так розумію, вони не збираються йти в Раду, вирішили, аби не пішли, так не доставайся же ти нікому, так?
Антон, в регіоналі, з регіоналів проголосували, якщо мені не зраджує пам'ять, троє людей. Серед них, напевно, була Ганна Герман, бо вона ще перед тим висловила, ну, позицію свою, що вона буде голосувати за люстрацію, хоча вона в Раду восьмого скликання не буде йти, вона не буде балотуватися, але сказала, що я теж проголосую за люстрацію. І, очевидно, ще двоє людей з неї, можливо, там це, ну, не знаю хто, але на табло висвітилось три, три голоси від партії регіонів. Тому сказати, що партія регіонів голосувала, ну, так не можна.
Ну, регіони, я маю на увазі і колишніх, колишніх регіоналів, пана Журавського так само.
А, та, пан Журавський, так, він дуже нарікав, що його нібито побили чи щось таке, ну всі ми знаємо вже, що там з ним сталося. Так він висловлював, що все ж таки буде покараний, що він там на окрузі просто набирає п'ятдесят п'ять відсотків голосів, а проти нього його опонент, це він замовив його там побиття, ганебне приниження і так далі. Він це все знає, але він обов'язково виграє на цьому окрузі. Ось, але так, потім він висловлювався за закон про люстрацію, висловлювався і Рудьковський за закон про люстрацію, тобто люди, які насправді, ну, помічені не в дуже е, чесних намірах і чесних справах в минулому, але тим не менше вони голосують. Я так розумію, що це такий модний тренд зараз, і можливо, можливо, побачимо, чи буде працювати цей закон, тоді поговоримо, чому вони голосували за нього. Якщо проти них спрацює, от, тоді це буде гарне питання. Надіюсь, що спрацює.
Добре, дякую, Настю.